Доброго дня, шановні учасники.
Так, доброго дня.
Суб'єкт господарювання присутній.
Так, присутня.
Представтесь, будь ласка.
Шафран Діана Володимирівна, юрист товариства з обмеженою відповідальністю «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВІНД-2».
Хто ще присутній?
Івашко Ігор Андрійович, представник компанії «Центр ЛТД», розробники звіту з оцінки впливу на довкілля, проектанти.
А Христя Грицан – це хто?
Так, Грицан Христина, представник громадськості.
Потрібно зареєструватися вам в чаті і вказати прізвище, ім'я по батькові, контактні дані свої. Будь ласка.
Угу.
Сьогодні, 5 серпня 2025 року, о 10 годині розпочинаємо громадські слухання по планованій діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВІНД-2» щодо нового будівництва вітрової електростанції «ВОЛИНЬ ВЕСТ ВІНД-2» на території Затурцівської сільської ради Володимирського району Волинської області. Станом на 10 годину присутні представник суб'єкта управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Також підключилися Христя Грицан, громадськість, поки що не зареєструвалася в чаті, і ще один гость є. Зареєструйтеся в чаті, будь ласка. Давайте ще зачекаємо, пропоную зачекати ще до 10 хвилин, до 5, можливо, і дати громадськості ще для підключення. Можливо, ще хтось захоче підключитися. Тому зачекаємо декілька хвилин.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, представник суб'єкта господарювання, представники розробника звіту та громадськість, поки що один представник. Відповідно до частини 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, а також у звіті про громадське обговорення.
Наголошую, що відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення її протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Інформую, що 4 квітня 2025 року у Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля з реєстраційним номером справи 12486. А 16 липня 2025 року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. 4 серпня 2025 року на адресу Управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації надійшли зауваження до звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Вест Вінд 2» від громадської організації «Українська природоохоронна група». Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань пропоную заслухати доповідь замовника планованої діяльності або представника розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкту планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. А далі поспілкуємося в режимі запитання-відповідь та підведемо підсумки громадських слухань. Хто буде доповідати?
Представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Вест Вінд 2». Нами планується реалізація проекту будівництво, експлуатація <clears throat> вітроелектростанції «Волинь Вест Вінд 2» на землях та території, що знаходяться в межах Затурцівської об'єднаної територіальної громади Володимирського району Волинської області загальною потужністю 96 мегаватт. В рамках цього проекту передбачається установка 16 ВЕУ потужністю від 5,5 до 7,2 мегаватт кожна, в загальній кількості 16 одиниць.
Вітання. Щось ви десь пропали. Якщо можна, я би тут чуть-чуть продовжив. Підкажіть, чи мене чути, чи мене видно?
Чути, все добре.
Так, ще раз всім доброго дня. Звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я є представник компанії «Центр ЛТД», місто Львів. Ми є проєктантами в сфері екології, в сфері охорони праці. Займаємося екологією з 2011 року, включаючи від відходів, викидів, спецводокористування, моніторингу, оцінкою впливу на довкілля та екологічним інспектуванням. Нами на договірних засадах компанії «Волинь Вест Вінд 2» надавалися послуги з оцінки впливу на довкілля щодо будівництва та експлуатації вітрової електростанції орієнтовною потужністю 96 МВт, яка включає в себе 16 ВЕО, 16 вітроелектроустановок на територіях Затурцівської сільської ради, територіальної громади Володимирського району Волинської області. Принагідно зазначу, що процедура з оцінки впливу на довкілля від моменту подачі повідомлення про плановану діяльність до моменту завантаження звіту з оцінки впливу до організації громадських слухань виконана відповідно до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, тобто в частині подачі повідомлення, в частині розміщення фотофіксації, в частині підготовки самого звіту з оцінки впливу на довкілля, розміщення публікації і оголошення, і відповідно станом на 5 серпня ми з вами зустрічаємося на громадських слуханнях. Будь-яка планована діяльність, чи це вітряки, чи це якісь автозаправні станції, чи будівництво якихось готелів, житлових будинків, навіть має певний вплив на компоненти довкілля, тобто передбачає той чи інший вплив, зумовлений викидами, шумовим забрудненням, утворенням відходів, можливих стоків, вібраційним і так далі. Саме і наша планована діяльність є не виключена. Під час будівельно-монтажних робіт передбачаються впливи на компоненти довкілля. Це будуть утворення відходів, будівельно-монтажних робіт, це будівельні відходи, побутові відходи, засоби захисту робітників, працівників, якісь індивідуальні засоби захисту. Так само відходи від будівництва, якась тара, будівельні матеріали, вони будуть приїжджати, розпаковуватися, перепаковуватися, якийсь металобрухт чи залишки будівельних конструкцій.
Відповідно, після завершення будівельно-монтажних робіт територія площадки буде поприбирана, буде благоустроєна, проведена рекультивація земельної ділянки, тобто вона повернеться в своє попереднє середовище за виключенням одного, скажімо так, фундаменту ВЕУ і самого вітроелектроустановки. Так само будівництво ВЕУ зумовлене можливими викидами забруднюючих речовин в атмосферне повітря, тобто це викиди від роботи автотранспорту, викиди від будівельно-монтажних робіт, це і зварювальні роботи, якась порізка металу, порізка арматури, так само якісь фарбувальні роботи, тобто можливі викиди при будівництві. Дані викиди є пораховані, дані викиди наведений перелік забруднюючих речовин, розраховані відповідно до діючих методик та представлені в даному звіті ОВД. Так само можливе шумове забруднення від будівельно-монтажних робіт. Якби всі впливи під час будівельно-монтажних робіт є пораховані, наведені в звіті ОВД, водночас впливи прогнозуються допустимими та короткостроковими, тобто суто на період виконання будівельних робіт. Відповідно, після завершення будівельно-монтажних робіт впливи на навколишнє середовище припиняються і територія повертається в своє природне середовище. Тобто якогось надзвичайного, невідворотного впливу чи якихось таких технічних змін в природньому середовищі не передбачається. І підприємство вже тоді переходить до своєї експлуатації, тобто до роботи самого вітропарку. Під час самого роботи вітропарку так само можливі впливи на навколишнє середовище, але вже впливи пов'язані з утворенням відходів, викидів, якимось водним забрудненням, забором води з водних об'єктів, скиду води в водні об'єкти не передбачається, оскільки вітрова енергетика, як передбачається, як альтернативна, екологічно чиста, що не здійснює ні викидів, ні відходів, ні забору, ні скиду в навколишнє середовище. Можливо, там якісь утворення побутових відходів від обслуговуючого персоналу, від технічних працівників, які будуть здійснювати об'їзд самих ВЕУ з метою моніторингу, з метою контролю. Тобто, але ж знову ж таки, на території самих площадок ВЕУ, на території вітрополя не передбачається якихось там постійних стаціонарних приміщень, де можуть відбуватися якісь процеси, пов'язані з впливом на довкілля. Тобто це все буде відбуватися в якихось адміністративно-офісних приміщеннях. У нас будуть суто, скажімо так, стояти одні вітряки в полі. Додатковим впливом таким можливим від самого вітрополя, від самої ВЕС, це є шумове забруднення, ефект мерехтіння тіні та впливу на біорізноманіття, флора, фауна, орнітофауна і так далі.
Звітом ОВД, зокрема нами, проєктантами, за залученням підрядних організацій, відповідно пораховані впливи на компоненти довкілля, зумовлено шумовим навантаженням, зумовлено мерехтінням тіні. За допомогою такої сертифікованої програми WindPro порахований шум, як в народі кажуть, від вітряків і мерехтіння тіні. В звіті ОВД наведені детальні розрахунки, наведені в додатках самі процеси розрахунків та наведені стверджувальні висновки, що перевищення гранично допустимих, скажімо так, децибел по шумовим характеристиках даних вітряків не передбачається. Додатково в рамках експерименту нами як сертифікованої організації, яка має свою екологічну лабораторію, було для порівняння зняті заміри шумового навантаження вже від діючих вітроелектростанцій, які знаходяться у Львівській області. Це у нас є Орівська ВЕС і Старий Самбір, у нас є ВЕС-1 і ВЕС-2. Відповідно, нами в якості експерименту на відстані там 100 метрів, 200, 300, 500 і до 700 так само відбувалися при роботі вітряків інструментальні заміри шуму, що так само нашими протоколами, нашими дослідженнями підтверджують ще раз наші математичні розрахунки, що якби впливу на компоненти, впливу зумовленого шумовим навантаженням не передбачається. Щодо впливу на флору, фауну, біорізноманіття, то в якості тут приділялася чи не найбільша увага даних досліджень, починаючи там з 2019 року, компанія «Волинь Вест Вінд», відповідно, в наукових організаціях, в профільних організаціях замовляли дослідження щодо впливу на, зокрема, орнітофауну. І впродовж тривалого проміжку часу, там з 19 по 25 рік, виконувалися дослідження, виконувався моніторинг. За всіма представленими звітами, за всіма характеристиками, якби так само якогось значного невідворотного впливу на компоненти довкілля, на орнітофауну не передбачається. Так, є відмічені там певні види орнітофауни, певні види червонокнижних видів птахів, але знову ж таки ніхто, ну, жодна наша планована діяльність не передбачає якоїсь прямої загрози, прямого знищення чи там нанесення шкоди орнітофауни чи довкілля в цілому. Так, будуть вітряки, будуть співіснувати орнітофауна разом з вітроелектростанцією. Так само, якби не тільки сам проект обмежується якби будівництвом ВЕС і експлуатацією. Додатково до такого проекту вводиться комплекс заходів, комплекс моніторингу на навколишнє середовище. Вводиться моніторинг як з технічної сторони, тобто щодо самої роботи ВЕУ, їхніх технічних характеристик, їхньої правильної роботи. Так само вводиться і моніторинг, і комплекс заходів щодо унеможливлення чи зменшення впливу на компоненти довкілля, тобто на флору, фауну, орнітофауну, соціальне середовище. Відповідно, під час проведення якогось моніторингу, при виявленні якихось факторів, підприємство, суб'єкт господарювання зобов'язується реагувати на дану ситуацію. Коротенько, в мене все, така більш детальна інформація там по цифрах, по відстанях, по кілограмах, по грамах, по тонах, по впливах є в звіті ОВД. Звіт знаходиться в вільному доступі на сайті ресурсу «Екосистема». Тобто, хто мав можливість, хто хоче, то може з ним вільно ознайомитися. Коротенько так, можливо, якісь питання, пропозиції, зауваження.
В кого будуть якісь зауваження, пропозиції? Немає. Хтось може доповнити, що хоче. Тоді підводимо підсумок. Оскільки під час громадських слухань зауважень та пропозицій від громадськості немає, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь Вест Вінд 2» щодо нового будівництва вітрової електростанції «Волинь Вест Вінд 2» на території Затурцівської сільської ради Володимирського району Волинської області завершено. Дякую всім за увагу. Мирного та спокійного вам дня.
Дякуємо і вам до зустрічі.
Дякую, до побачення.
Побачення.